Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на 9 листопада 2024 року. Перша чверть місяця Водолії, день місяця 8 та 9, який почнеться із 13:52. Отож бо, зраночку ще буде характеристика 8 місячного дня, а 9 почнеться майже з 2 години дня, і символ цієї доби – літуча мишка. Зраночку восьма місячна доба, трошки характеристика про неї. Цей день зовсім несприятливий для роботи на землі. Дуже небажано восьмий місячний день гніватися, нервувати. Потрібно залишатися спокійними, ставитися до всього із розумною часткою іронії. В цей день треба покаятися у своїх гріхах та простити гріхи другим. Восьмий місячний день дуже сприятливий для здійснення рішучих поступків. День може бути дуже вдалим для тих, хто схильний до авантюр, або ж той, хто уміє пожертвувати собою. А з півдня хочу нагадати, що всі критичні дні сатанинські відчуваються зарання до їхнього настання, і енергетика їхня загалом негативна, і ще довгенько тягнеться таким собі шлейфом навіть після настання наступного місячного дня. Так що я цілком впевнена в тому, що до цього ми будемо відчувати енергетику 9-го місячного дня завтра після обіду і, мабуть, ще післязавтра цілий день. У дев'ятий місячний день ми бачимо світ неначе в кривому зеркалі. Це день активних помилок. Ми помиляємось, але при цьому стараємося настояти на своєму. Як би там не було. Не дивно, що виникає величезна кількість сварок та конфліктів, бо ніхто нікого не чує, окрім себе, і кожен впевнений у своїй ідеальній правоті, кожен гне свою лінію. Нас можуть преслідувати незрозумілі страхи в цей день, і краще всього їм не піддаватися. Важливі справи в цей день краще не починати. Не варто в цей день розпочинати заняття фізкультурою чи спортом. Треба займатися тільки повсякденними звичними справами. Зареєстрована в дев'ятий день місячний фірма буде вилазити із однієї проблеми для того, щоб зустрітися з другою, і буде ледь-ледь зводити кінці з кінцями та буде терпіти постійні збитки. У дев'ятий місячний день розумніше було б утриматися від романтичних зустрічей, так як у цей день можливо зустріти любов-ілюзію. У цьому коханні ми будемо Блукати, як в тумані, а потім очнемося від неї, неначе від страшного сновидіння, як від тяжкого сну, і не зможемо зрозуміти, чи це з нами відбулося, чи ні, чи приснилось нам все це, чи ні. Категорично забороняється в цей день брати шлюб, так як він буде оснований на любові ілюзії. Зареєстрований шлюб у дев'ятий місячний день буде справжньою каторгою для обох із подружжя. Їм буде здаватися, що їх обох обдурили, що одружився він на прекрасній принцесі, а потім по хаті стрибає якась жаба болотна. А вона думатиме, що виходить заміж за принца на білому коні, а насправді то Іванушка, який перетворився на козльоночка. Бо напився не те, що треба з якоїсь калабатини. От, мабуть, зачарували. Це ще добре, як такий шлюб може закінчитися гучним розлученням, а буває так, що весь світ люди так і катують одне одного. І ще трошечки про водолія. Місяць у цей час стоїть у знаку водолія. У водолія старайтесь не переїдати. Апетит дуже страшенний, бо всі калорії відкладуться у жирок. Корисно пити чаї із лікарських трав. Місяць у водолії цей час ми відчуваємо себе вільними, незалежними, неординарними. Нас тягне до чогось нового, незвичного. Ми здатні на несподіваний ризик. Щоб задовольнити потребу у нових відчуттях, дозвольте собі якусь примху, здійсніть давну, давню мрію, зробіть те, на що ви не наважувалися до цього. При місяці водолії не можна ні на кого тиснути, інакше ви натрапите на опір. Бувайте на людях, не сумуйте на самоті, не кисніть. У цей час треба більше рухатися, збільшувати фізичні навантаження. А головне, не стримуйте своїх емоцій, щоб не спровокувати психічного розладу та фізичних недуг. Місяць у водолії – сприятливий час для творчих занять. Усе, що має відношення до поезії, театру, танців, живопису, скульптури тощо, буде успішним. Місяць у цей період дає вам шанс створити неповторний шедевр. Любі мої, якщо ви будете мати якесь своє хобі, вам буде легше перенести ці тяжкі отакі дні. Займайтесь своїм любимим ділом, і ви побачите, що і настрій поліпшиться, і здоров'я покращиться. А на сьогодні все. Я вас обнімаю, я вас люблю. З вами була бабка Люся. До завтра.